Обрядові дії. Що це таке? Пристягуйтеся, буду розказувати. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та кексології. Дивіться, за день в мене може бути до п'яти сесій. Більше я не вивожу, але намагаюся тримати чотири сесії. Психологія, кексологія – це питання важкі. І от для того, щоб мій мозок переключився на моє буття щоденне, що я роблю? Наприклад, коли я провів сесію, у мене є ось такий софітик. Він підсвічує мене сюди, щоб мене мої клієнти бачили. Я його вимикаю. Тобто це перша обрядова дія, щоб я зрозумів, все, я вдома, я не на роботі. Друга обрядова дія. Ось така камерка, і тут є така штучка, котра закриває об'єктив. Отак от. Тобто, що це значить? Що значить, що я своє обличчя на камеру більше не показую. Третє, це навушники. Я їми користуюся лише на сесіях або коли я десь їду у відрядження. Причому, для того, щоб переключитися, я їх вимикаю. Пункт, тобто це був три. Пункт чотири. Ось цей мій навушник, він як петлічка зараз. Ну, качество більш-менш, от, але я ще коплю на гарний звук. Прям супер гарний. І от я його відкладаю від ноутбука. Тощо. Пункт п'ять. Я перестаю відповідати після восьмої нуль нуль на всі повідомлення, котрі в мене є. Пункт шість. В мене є неділя вихідного. Ви скажете, що це таке? Обряди. Це дії, котрі їхня ціль, щоб ви могли переключатися між вашими буденностями. Тобто ви на роботі, ви вдома тощо. І це необхідно для мозку, тому що досить велика група людей не розуміють, що ви приходите додому, а ваші думки ще постійно знаходяться на роботі. Ви вже можете бути цілу годину вдома, але ще обсмоктуєте, обдумуєте. В итоге ви не відпочиваєте вдома, ви перенавантажені на роботі, тому що вдома ви повинні відпочивати. Вдома ви повинні бути, як це не дивно звучить, вдома, але ви не можете. Те саме і на прогулянку. У вас вихідний, знайшлося час, ви взяли чоловіка, пішли гулять, або взяли дружину, пішли гулять. Але без певних обрядів всі ваші думки можуть бути направлені на кредит, іпотека, зламалася машина, якийсь там колега по роботі тощо. Про що це говориться? Вам, якщо не вдається переключатися з роботи на дом, з дому на роботу і на ще якісь праці, заведіть собі деякі ваші індивідуальні обряди. Вони допоможуть вам переключитися. І наостанок, почуйте, чому я кажу саме індивідуальні? Того, що тільки ви знаєте ваш розпорядок дня. І тільки ви знаєте, як саме ви працюєте, тобто які символи роботи у вас є. Наприклад, у мене до цих моментів було таке, що я після сесій отак брав і закривав кришку ноутбука. Тобто це для мене говорилося, що все, я закінчив роботу. Все. От, е, якщо у вас є питаннячка, будь ласка, не стісняйтеся, задавайте. От залюбки на них відповім, якщо вони входять в мою кваліфікацію. Нагадаю, це психологія та кексологія.